Донбас заявлений лише один голкіпер, на відміну від минулих турів. Нема сьогодні Віталія Чорних. Міняти голкіпера на п'ятого польового. Це, можливо, буде відіграватися Донбасу. Або ж Донбас вестиме впевнено і захоче потренувати п'ятого, ведучи із комфортною перевагою. Бакум! Третя хвилина! Неймовірний гол від Романа Бакума. Третя хвилина. ФК Донбас повів. 11-ка Роман Бакум. Друзі, я не побоюсь цього слова в поточному розіграші. Ключовий виконавець ФК Донбасу R-CUP 12. Зараз першим дотиком без шансів. Подивіться. Із ударом завершав би. Від помаранчево-чорних атака. Бровко. Грає. Станом на цю хвилину ФК Донбас другий. Аврора перша, 22 очки. Донбас другий, 21 за Вікторії. Вікторія має 18 очок. Вікторія четверта. Ну і Салютем третій. Салютем третій у харків'ян 19 залікових балів. Гравець для цього ФК Донбасу R-CUP 12 Роман Бакум. Власне, чому саме це? Давайте після цього голу 2-0 Євгеній Саківський. Він подвоює перевагу помаранчево-чорної команди. 2-0. Під поперечину з правої ноги потужний удар виходить у Євгенія Саківського. У два сухих голи веде вже колектив Андрія Клочка. Ну і сам Кеп зараз у складі нової четвірки з'являється на полі. З'являється і з рахунком 6-5 Укркепітал Трейд довелось камбечити. І ті голи, які приносили максимальний результат, знову надійно і протидіє гравцю атакуючої команди. Був схожий епізод раніше. По ходу першого та Багрічок залишився і на Дмитра Либу блокує шлях м'ячу Бакумі. Момент на 3-0. Не буде 3-0 в цій Кошка. Ліворуч. На третього. Удар! Хел відіграє один м'яч.
Хел відіграє один м'яч у ФК Донбас і автор забитого м'яча у складі Хел. Друзі, Сергій Небрат забиває. Можливо, раніше я десь обмовився і... Небрат вийшов голкіпер! І Кошка атакує Саківського. Негель накриває м'яча. Баранов фіксує м'яча у руках, голкіпер Кошка. Лівим флангом. Ванкевич. А м'яч у Негель. В центральному колі правіше. Поперечний пас на Романа Бакума. Роман Бакум тягне, віде в центр, проходить стіночку. 3-1. 3-1 стає рахунок на 16-й хвилині. Втілення цього голу прекрасне від ФК Донбас на трьох, Бакум та обидва Чебиряки. Розпочали вони. Стійка грає за Хел. Це підтримка, капітан такого колективу, як ФК Мишеловка, Антон Погорілько. Окрім цих трьох хлопців, загалом дуже потужний склад у Мишеловки. Пройшов, віддав Ігнатенко. Ну, але ж ФК Донбас вже побачив рівень енергетиків і забиває поки в четверте. 4-1. На заключній хвилині першого тайму. От і, будь ласка, Хел не забиває. А у своїй зустрічній атаці помаранчево-чорні засмутили Олександра Баранова в четвер. Максим Чебиряк віддає неточний прострільний пас для Андрія Клочка. Сергій та другого голу. Роман Бакум відкривав рахунок на четвертій хвилині в складі ФК Донбас. На восьмій хвилині Євгеній Саківський перевагу подвоював. Роман. Роман вирізає хороший пас на Ванкевич, на третього. І на Євгенія Яблонька. Кошка перехоплює цей пас. Степан віддає.
Чіпляється Дмитро Либа. А Негеля не переграти. Володимир м'яча накриває. Голову у другій 20 хвилинці. Її сама середина наразі. Роман Бакум не пропускає м'яча на Максима Чебиряка. Зміщення і передача низом на Івана Ігнатенка. Відборовся і відібрав Андрій Клочко. Бакум. Максим Чебиряк повз ворота. Олександр Баранов на Дмитра Либу. Не буде атаки. Андрій Клочко знову відборює м'яча на чужій половині. Кутовий. Кутовий для Донбасу. Бакум. Гол. 5-1. Роман Бакум із лівої низом. Дубль від Романа Бакума. Правіше Беть. Удар. Не реагує. Підбирання за Бровком. Яблонько назад. Назаров. І віддає на 21 номера. Той у центр. Адресат Степан. А Негель. Пішла передача наліво низом. Бровко. Пройшов. Відіграв голкіпера. 6-1. 6-1. І це 15-та хвилина другого тайму. 6-1 на користь ФК Донбас. Пише Антон Погорілько, Негель сьогодні кращий. Яблонько. І Назаров. ФК Донбас. Матч проти Голдмайна, по-моєму. Матч. Але не реалізував ще 2-3 вірних моменти. І тоді Чка. Розпочалася, друзі, заключна хвилина чистого часу. Момент Хел не брав. Просто оступився, пробиває Кошка. І трохи більше 10 секунд, 10 секунд чистого часу до завершення цієї гри. Це буде гол номер 2 від Хел. Ванкевич! Негель. Негель. І тут не вдається голкіпера переграти фінальний свисток. ФК Донбас обіграє Хел Енерджі сьогодні з рахунком.